Друзі, вітаю всіх! Енергоальбом «Кармічні вузли». Так, картина дня у мене, друзі, обожнюю дуже цю картину. Це пробудження, повернення того, що було забрано проти волі. Залишу трошечки, щоб ви теж могли подивитися. Запускає процес, ну це, напевно, є такий кармічний процес, де повертається все те, що повинно належати вам. Якимось чином воно було обманом, там, якимось через вплив темних сил. Воно було у вас, ви його втратили не по своїй волі. Так от це запускає процес повернення всього, що належить вам. Так, а я відкриваю кармічні вузли, я вже його відкрила. Друзі, нагадую, як він працює. Ложите руці на альбом. Альбом сканує вашу енергію і визначає, який на даний час потрібно активувати кармічний вузол, щоб звільнити ваше тіло від нього, вашу енергію від нього, щоб запустити нові енергії, надходження нових енергій. Я вже перед цим відкрила, тому зараз я просто відкриваю сторіночку. Як побачите, який мені випав вузол кармічний. Це ось він. Це вузол, до речі, залишаю, щоб ви подивилися. До речі, це дуже-дуже крутий енерговузол. Енергокартина – це картина визволення від всіх взагалі кармічних вузлів. Це іде розірвання загального кармічного клубка. Це завершальний вузол, який розриває всі-всі кармічні петельки, які десь там позависали. Симптоми, до речі, дуже крутючі симптоми, які створюють цей вузол у житті, просто дуже крутючі. Це, наприклад, там відчуття, що от ви ніби вже все пройшли, ви все проробили, ніби повинні бути зміни, але щось невидиме вас досі тримає. Це якась емоційна втома, незрозуміло звідки, коли ніби зцілюєтесь, ніби працюєте над собою, але відновлення, да, рішення, там, полегшення не настає. Друзі, ще куча крутих симптомів прописано саме в цьому блокноті, куча крутих симптомів, які створюються вузол у житті. Він створює дуже багато симптомів в тілі. Нагадую, це кармічні клубочки, які позалишалися десь там, які не відробилися. Дуже круті симптоми в тілі, це все прописано в блокноті. Ну, один із симптомів, я можу вам сказати, що це дуже тиск у груді, періодично або в серці, коли завершене, ніби вже завершилось, ніби ви вже все відпрацювали, а воно не відпускає. Тому, друзі, сьогодні ставлю цю картинку, буду медитувати з нею. Залишу трошки, щоб ви подивились. Все, друзі, вам дякую.